Емілія, привіт!
Привіт! Вгадайте, куди я їду? В Україну. Чи в Дубай, чи у Єгипет? Вгадайте. Ми їдемо.
Ми в аеропорту Мілану зараз, Мальпенса. Як ти почуваєшся, Емілія?
Дуже добре, трохи хвилююсь, але це нормально. Ми вже.
Nella parte posteriore. In the event of an evacuation, it's important to leave your luggage and follow the floor path marking which will guide you to the emergency exits. Nel caso di evacuazione è importante lasciare a bordo i bagagli e seguire.
Mandarino è la lingua cinese. Qui c'è, non so se c'è la
Ми вже в аеропорту в Каїрі, а точніше це Гіза, це Сфінкс. Пусто, тому що ніч. Ми прилетіли о 12 ночі.
Я вам зараз скажу, куди ми приїхали.
<laughs> Я вже розказала. Я думаю, що не буде чути так.
Мама, перероби, перероби.
Ні,
Да, перероби. Заново. Заново.
Окей. Окей, записуємо заново. Давай, Емілія, розкажи.
Всім привіт, ми вже приїхали, і я вам зараз розкажу, куди.
Тут дуже важко здогадатися, куди ми приїхали. <laughs> Зараз.
Прямо зараз ми приїхали в Єгипет.
Ні. Так, ми приїхали в Єгипет.
Це
І цікаві єгипетські гроші, такі прозорі повністю. Як не повністю, але такі видно Емілію.
Ma guarda Emilia, fammi vedere. Guarda.
Хтось втомився вже. Хоче спати? Так, хоче спати. Тут все в нашому готелі в такому єгипетському стилі.
В готелі. Такий стиль, такий.
Голосніше говори, бо тебе не буде чути.
Де? Так.
Так, це наш номер, який коштує, в принципі, не дуже дорого.
Хороший стиль такий.
Він коштує за 4 дні 100 євро.
І дуже гарний.
Тому він такий, в принципі, за ці гроші він окей.
Телевізор і інтернет. І подивіться, які гарні
Ну такий, да, якби не 5 зірок, але нам ок, тому що ми, в принципі, не будемо тут довго бути, ми будемо тільки спати.
Ми тільки що проснулися, вже другий день в Єгипті.
І ось такий вид у нас. Видно піраміди з нашого, ну, правда, тут так не дуже, але піраміди видно. Ага. Собачка. Ми вже біля пірамід.
Я думала, що менше тут.
Ага, ну ось вона.
А вони
Вони тут дуже-дуже великі.
Here I'm a driver, don't worry. All of us, don't worry. Stai facendo il video?
Sì. Еміля. Окей.
Iha! Yuhu! Hey!
Spingi, allora da
Сфінкс.
Andiamo al museo. Avete fame? Ci fermiamo in qualche ristorante o no?
Io un po' di fame.
Міль, тобі сподобалось кататись на верблюді?
Так. Трохи було страшно, бо я не думала, що таке високе буде. А воно було дуже високе.
Ми їдемо від пірамід Гізи в музей в Каїр.
Так.
Трішки вам вуличного вайбу.
Так.
Так, Емілечка.
Так. Дуже гарно.
Сподобалась піраміда тобі?
Так. Всім привіт, друзі. Ми їдемо вже в музей. Ми скоро приїдемо. Вже через 20 хвилин. І побачимось в музеї. Бувайте!
Tutte queste.
Це вже Каїр. Вже такі багатоповерхівки.
Si sente infatti durante la giornata, si sente questo richiamo 5 volte al giorno.
Ma ci sono dei microfoni, dei altoparlanti?
Altoparlanti.
Це наш гід, до речі. Звати його Йосиф. Йосиф. Це музей.
È stato quello è un elemento turistico di grande importanza. Diciamo che coincidono con la sequenza storica, sono troppo grandi, per quello sono esposti così nel cosiddetto l'atrio del museo è una parte all'interno della tomba che indicava all'anima qual è il passaggio, qual è il punto.
Глянь, яка цікава штука.
È relativo anche simbolicamente con l'Horus.
Якісь космонавти.
Talmente importante
Кефрен.
per il materiale che l'hanno stampata su questo banconote da 10 pound. Questo.
Цим статуям більше 4000 років, і вони не реструктуровані, вони не пофарбовані. Це оригінальний колір, це він так зберігся. Це вони так збереглися після 4000 років. Більше навіть. Уявляєте?
Va bene. E quindi avete forse 3-4 giorni per Luxor.
Quattro, sì.
Certo, buono.
I miei jeans, non fare come la micia, eh. I miei jeans sono nuovi, wow!
До Емілії в ресторані причепився кіт. Тут їх прям багато.
Ciao!
Вон ще один.
Ciao.
А тут, бачите, роблять хліб, бачиш? Che bello. Давай. Fai foto.
Questa è la parte più importante, la parte bianca. La tagliamo in strisce.
Questa striscia è debole, facile da rompere perché c'è tanta
Шановна Емілія, як вам перший день в Єгипті?
Круто.
Розкажи, сподобалось тобі?
Так.
Що тобі найбільше сподобалось?
Мені найбільше сподобалось піраміди.
А верблюд сподобався тобі?
Так.
Не страшно тобі було на верблюді кататися?
Спочатку трохи, бо він був високий-високий, але потім я звикла і не боялась. Хочу переробити це хоча б по 100 разів.
Емілія, ну що, хотіла піцу в Єгипті? І що тепер?
Я думала, що це Маргарита замовила,
Оце Маргарита, де має бути. <laughs>
але вона без томату.
Вона без томату. Thank you.
А знаєш, що можна додати?
Це є м'ясо. Кетчуп? О Боже, в єгипетську піцу кетчуп.
Non mischiare delle robe che già avrà sapore.
Тебе не пустять в Італію, Емілія, назад. Їж, пробуй. Сьогодні зранку ми приїхали на фортецю.
عايزني؟ دول اتنين. Lo stile anche architettonico certo sempre ricorda la moschea dell'Ottomano, del califfo, del sultano ottomano. Continuiamo a 25-30 anni, da 25 a 30 anni. Inaugurata questa moschea verso il 1850.
Угу.
1850. Di più il luogo giusto per la cerimonia di culto. È più un luogo turistico. Poi il Cairo è soprannominato città di mille minareti, mille moschee ce ne sono al Cairo, quindi non è neanche, non è obbligatorio per esempio.
Sì, non è una qua.
Тут біля мечеті є дуже красивий вид на весь Каїр. Таке враження, що Каїр взагалі не закінчується. Емілія! Така краса своєрідна. Ага. Так, це місце, де за повір'ями ховалася родина Ісуса, коли вони втікали від Ірода. І от за повір'ями вони тут прожили 4 місяці чи 5. І тут заснована потім церква була на цьому місці в Каїрі.
Volete guardare un po' il tè? Le spezie. Buongiorno. Ciao.
Ага.
How are you?
<laughs> Fine, thanks.
Tanta storia. C'è tanto lavoro di insegnamento. E quindi la forma architettonica sempre quadrato, il bimaristano, una ricostruzione intera
Угу.
del complesso. E dentro c'è uno che sta facendo la prova del richiamo della preghiera. Così ti fa capire quanto serviva proprio la cupola per migliorare l'acustica. La decorazione anche, ma c'è tanto lavoro. Questa è la lavorazione di il massimo,
Emilija,
la scrittura
siamo in chiesa.
qua, soffitto colorato.
Угу.
Le colonne anche sono diversi materiali, diverse forme.
Нам змінили номер, тому що у нас були там проблеми трішки з душем, ми сказали, і нам повністю змінили номер. Кажу камера, тому що італійською камера. І змінили на прям такий класний. І перенесли всі наші речі, тому що ми їх не зібрали. Нам їх перенесли, і це прям треба буде їм залишити дуже гарний відгук, тому що, ну, реально дуже приємні всі.
І в шкаф. 5 stelle.
Cinque stelle, 5 зірок.
5 зірок.
Да.
Questo è il mio letto primo.
О, тут у нас є такий гарний цей захід сонця, але трафіко. Ось такий трафік тут. І оце внизу у нас таке не дуже. Але, по ідеї, цей номер кращий, тому що тут є навіть столик. <laughs> Покажу вам наш туалет, тому що такий запах, до речі, не дуже приємний.
Оро! Золото, золото.
Але, да, такий, типу, <laughs> VIP туалет. Ой, Еміль, обережно, тому що мені здається, воно, да, воно не все те золото, що блищить.
Мама.
Окей.
Я їду у Олександрію. Ну, ми, звичайно, в Єгипті ми не кожна де. О, тут жарко, як влітку. Хочеться на море, вже морозиво, джелато.
Ми нарешті добралися до Олександрії.
Il tuo talento.
Їхали більше.
Spendere soldi.
Волка, але ми зараз будемо вниз 92 скаліні.
Ми 92 сходинки будемо спускатися вниз, тому що приїхали дивитися катакомби Романа. Це те, що було римлянами тут побудовано, коли Олександр Македонський побудував місто Олександрія.
Тут такі гарні камінчики.
Allo secondo piano si chiama la sala di banchetto. Quindi allora diciamo qua i due falconi che rappresentano il dio Horus, il dio della protezione. Quindi allora
Це батат смажать такий, солодку картоплю. Це прямо, мені здається, центр
Мій канал не твій.
Олександрії. Така центральна площа, дуже симпатична.
Мій канал не твій. Привіт. Ми приїхали в море.
Море.
Так.
До моря.
Перше море 2025-го.
<laughs> Так. Ми щойно побачили прапор український. Тобі жарко? Еміль, там вітер буде, не роздягайся.
C'è il soffitto della biblioteca moderna di Alessandria, una biblioteca moderna.
Еміль, куди ти полізла, скажи мені? Диви, за котами полізла.
Захотілося йти.
Це, до речі, Середземне море в Олександрії тут. Ох, які хвилі, клас. Боже, як я люблю море. Емілія любить котів.
Dei viaggi che io lavoro, che hanno da fatto scontato con loro altrimenti aumentano il prezzo se siete turisti. Quindi io pago per il pranzo di
Зараз ми приїхали в Олександрійську бібліотеку. Це наш гід, до речі. Але це нова бібліотека, яка була вже побудована, тому що перша бібліотека Олександрійська була зруйнована. А ця нова побудована в 2003 році. Ось це типу планета Земля. Тут у нас гарний вид на піраміди на нашому ресторанчику.
Це вже четвертий день ми в Єгипті.
Голосніше розказуй.
І ми тепер перед пірамідами.
Це хто у нас, Еміль?
Леон.
Сфінкс. Ти вже скільки днів? Ти, мабуть, українською не знаєш, як називається. Ти ж слухала італійською всі екскурсії.
Так.
Це сфінкс.
Це сфінкс.
І руїни всі.
Чого він без носа?
Ну, тому що так робили для того, щоб хто хоче там зіпсувати, сплюндрувати, висловити свою неповагу і відбивали носа.
Piano che hai male i piedi. Dopo zoppichi come una vecchia.
Che bello. No, no, thank you. Емілія, хочеш тут жити в цьому будиночку?
Так.
<laughs> Тут немає кондиціонеру. Як ти тут влітку будеш жити? Обережно. Десь під ніжки.
Store, open the store up here. Yes. One, two, three, open floors. And this is here, four floors.
Угу.
And this is
Знайшли тут жовто-блакитних конячок спеціально для Емілії.
Alto così. Ma è alzato così?
М?
È sdraiato e alzato?
Я працюю на пірамідах, тому що мені дали цього коня і сказали його водити. І я прям тепер відчуваю, що не цей мужчина працює на нас, а я працюю на нього, і треба буде ще йому за це заплатити.
Але круто.
Круто, подобається тобі?
Так, я вже все покаталась в верблюді, а тепер коні.
Молодець.
Ми це четвертий день, і ми без гіда. Ну, той, який нам веде. Бо він, ну, бо там зайняті, ми хотіли трохи самі. І ми сьогодні ввечері будемо вже їхати в автобусі 10 годин, щоб поїхати в Луксор.
Емілічка спить, а ми вже майже приїхали в Люксор. Ось така у нас картинка за вікном. А продовження наших пригод в Люксорі і в Шарм-ель-Шейху дивіться в наступному відео. Якщо сподобалось, ставте палець вгору і підписуйтесь на канал, щоб не загубити.